І в першу чергу я хочу запитати, ну дійсно про Умєрова, але, знаєте, хотілося спочатку про діджиталізацію, але буду конкретизувати. На виплати військовим не вистачає 250 мільярдів до кінця року. І, власне, Умєров, міністр оборони, проситиме Верховну Раду внести зміни до державного бюджету на 23-й рік. Обговорювалось це питання в комітеті. Як ви вважаєте, чи вдасться провести такі зміни до кінця бюджетного року і які є подробиці з цього приводу?
Ну, це більше бюджетний комітет буде цим займатися, тому що гроші треба десь взяти і розподілити їх безпосередньо на <clears throat> заробітні плати. Питання, чи вдасться, у нас вибору немає. Ми маємо платити заробітні плати нашим військовослужбовцям, тому я думаю, однозначно гроші будуть знайдені і військовослужбовцям нашим буде виплачена заробітна плата в ті терміни, як треба.
Знаєте, запитаю вас ще про мобілізацію, і, власне, ви вже коментували це в інших етерах, але в суспільстві зараз бурхливе обговорення, і я навіть спілкуючись з лікарями, почув таку тезу: о Боже, заберуть всіх лікарів, заберуть всіх жінок, а що ж буде в наших лікарнях? І я просто хочу запитати у вас, тому що українським жінкам, які мають професію медика, байдуже яку, так, закон вказує стати на військовий облік після 1 жовтня, але давайте заспокоїмо людей. Давайте ще раз трішечки пояснимо, що це і навіщо, і як це буде відбуватися.
Ну, я не знаю, заспокоїться чи не заспокоїться, просто скажу, як це має бути. Тобто всі люди, жінки, які мають професію, споріднену з професією, там медик, фармацевт, мають до 1 жовтня за законом, з 1 жовтня за законом стати на військовий облік. Все, тому і які наслідки після цього, що якщо країна буде потребувати там тієї чи іншої спеціальності в армії, там в госпіталі або в якоїсь лікарні військовій, або ще чомусь, то цю людину, жінку, можуть мобілізувати. Це не означає, що відразу вона буде мобілізована. Це означає, що її можуть мобілізувати, вона є військовозобов'язана.
Ну що ж, дякую за роз'яснення. Ще хочеться запитати у вас таку річ, вона важлива для кожного нашого військового. За образу військових будуть карати. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, у якому пропонують накладати штраф чи адмінарешт за публічні образи, чіпляння до військових чи обмеження їх прав і свобод. Кривдники повинні будуть сплатити від 3400 або ж до 5100 гривень. Крім того, їх можуть притягувати до громадських суспільно корисних робіт чи виправних і у деяких випадках навіть з врахуванням п'ятої частиною заробітної плати можуть відрахувати. Можливий і адмінарешт на строком до 15 діб. Проект закону передали на розгляд парламентарям. Найближчим часом можливо розглянути і, знаєте, чи не буде спротиву. Мені здається, що не буде ніякого, жодного.
Мені теж здається, ну я вважаю це правильно, це погано тільки що ми дійшли до того в своєму суспільстві, що потрібно робити такі закони. Тобто я вважаю, що коли частина суспільства, не найбільша частина, воює за країну, то ми маємо, мабуть, погано виховали своє суспільство, тому що ми мали на підсвідомості розуміти, що військові – це честь, це гідність, це, скажімо так, еліта нашої країни. Якщо ми говоримо про тих військових, які себе дійсно правильно поводять і дотримуються кодексу військового. Тому, ну, якщо вже це не працює, то я сподіваюся, що мало буде людей, скажімо так, притягнуте, і люди будуть сумлінно, скажімо, і так розуміти, що військових не можна ображати, це люди, які віддають найцінніше життя, за найцінніше те, що в них є, це своє життя, здоров'я за країну.
Ну, бачите, на жаль, констатуємо, що є деякі люди, які не розуміють, але я знаю, що учасники вашого комітету і склад вашого комітету розуміє ці питання, тому що ви часто обговорювали, починаючи із законопроєктів і в їх запровадження, це щодо удосконалення питань оформлення документів та лікування військовослужбовців, про військовий обов'язок і військову службу. І ще одне питання, яке ви завжди поставили, знаєте, як пріоритетне, пов'язане із здійсненням заходів правового режиму воєнного стану. І ви знаєте, зараз в суспільстві от є дві такі тези. Перша стосується це оформлення документів та лікування військовослужбовців, що у нас досі виникає багато паперової волокіти. І перше питання, чи дійсно може це врятувати та діджиталізація, яку запропонував пан Умєров. А друге питання, от щодо того, знаєте, нашого воєнного стану і воєнного часу, тому що, ну, знову дискусія, що нам потрібно називати війну війною.
Ну, по-перше, я впевнений, що якщо ми все діджиталізуємо, це дійсно покращить. Ми вже бачимо в дії теж багато питань, які там на простому там битовому рівні багато питань спростили. В цьому буде так само. Що стосовно воєнного стану, так навіть як ми називаємо війну війною, а воєнний стан – це означає, що країна у війні. Тому якщо у нас воєнний стан, це означає автоматично країна у війні. І воєнний стан – це означає, що там позбавлення певних перечислених прав і свобод в демократичній країні, що під час воєнного стану держава може позбавити певних прав і свобод, скажімо, своїх громадян. В цьому і є, скажімо так, суть демократичної держави, що суспільство, коли приймає цей закон воєнного стану, вони самі погоджуються, що коли буде війна, от певну частину у них заберуть для того, щоб протистояти агресору. Тому воєнний стан – це наслідок війни, це той закон, який регулює правові норми під час війни.
Чому в дискусія виникла, знаєте, в суспільстві? Тому що, ну, дійсно, ми констатуємо, що у нас справжня національно-визвольна війна. По документам у нас воєнний стан. І йде мова про те, що і на рівні всередині країни, і на міжнародному рівні нам це може завадити, коли ми будемо називати ворога ворогом, коли ми будемо відстоювати права кожного воїна, який був учасником бойових дій, не був учасником, де він був. Чи в нас не виникне взагалі з цим питань ніколи?
Та ні, ну ми про різні речі говоримо. Воєнний стан – це те, що регулює стан війни, а війна у нас є. Тобто воєнний стан він потрібен для того, щоб правильно регулювати. Без воєнного стану було б багато питань, які б ми не змогли б вирішити, і потрібно було додатково прорегулювати. Це якраз той закон, який, скажімо так, лежить довго, просто він є, але він не працює. Для того, щоб його ввести в дію, потрібен указ президенту, затверджений Верховною Радою. Тому що на час війни дуже багато питань, які потрібно різко регулювати. Можливо, багато питань, коли не встигнуть про це зробити. Тому ми вводимо воєнний стан під час війни, який регулює, відразу ж знімає багато питань. В ньому прописується, що можна там заборонено чоловікам виїжджати, там, ну і багато іншого всього. Тому, ну, звичайно, ми маємо це використовувати, але для цього є Верховна Рада, яка має контролювати для того, щоб не були, скажімо так, лишні обмеження внесені в цей указ, і щоб цим не скористалась, наприклад, влада для того, щоб узурпувати владу.
Ну що ж, знаємо, що вас потрібно відпускати. Дякую вам за те, що приділили час. Роман Костенко, народний депутат України, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Будемо спілкуватись в наступних етерах.